Ну що, всім привіт! Як справи у вас? Що, хочете огляд на тривожну валізу? О, важка! Напишіть один в чат, хто готовий до огляду тривожної валізи. Готові. Так, з чого розпочнемо? Чого тут ті речі, які тут є? Я хотів ходити в походи, і більшість речей, які тут знаходяться, знадобились би у походах. Я собі дав таку установку. Я зараз беру найкращі речі. Якщо раптом повномасштабного вторгнення не буде, воно мені знадобиться для походів. Якщо буде, ну буде у тривожній валізі. І так воно і сталося. Розпочнемо з рюкзака, який я купив. Це п'ять одинадцять, оцей типу штурмовий рюкзак. Так, тактичний, тактичний, дякую. Нахуя я його купив, не знаю. Вирішив і, і рюкзак класний зробити. Треба була валіза, яка стоїть завжди зібрана, а тією валізою я завжди користувався. Купа всілякого лайна. Тут є компас. Я вчився перед повномасштабним ним користуватись, але я вже забув. Коротше, тут в мене сірники з запальничкою у водонепроникному пакетику. Тут трішки мотузки, е- спрей від комарів, трішечки скотчу. Це одна, одна кишенька була. Це у нас столові прилади. Виделка, ложка та ніж. Налобний ліхтар. Оці знизу кріпляться до, до рюкзака, щоб можна було там карімат якийсь кинути, щось таке. В цій кишені, я пам'ятаю точно, ще лежала моя губна гармошка. На випадок, якщо знову ж таки сидиш у погрібі, скучно стало, всі шоколадки свої дохавав, можеш зіграти улюблену мелодію гімну країни. Ліхтарик. Документи ваші, будь ласка. Ліхтарик, який згинається, отак його можна зручно повішати собі кудись, і воно буде світити нормально. Це що? Теж ліхтар, він з магнітом, я це й не купував. А, в мене були бонуси в Ашані, це можна було щось взяти безкоштовно. Я обрав ліхтар. Найголовніше у цьому відділі, я вважаю, це радіо, яке я дуже довго шукав, тому що знайти радіо на батарейках зараз дуже важко.
Ти слухаєш Люкс ФМ та Радіо Максимум.
Це ми тільки що отримували copyright strike. Радіо вже знадобилося в перший день, тому що ми ночували в машині в паркінгу. Не було зв'язку, ми не могли читати новини. І всю ніч слухали радіо, щоб розуміти, що взагалі відбувається.
Ага, маємо відео бою. В Сумах підказують.
І шукав реально радіо всюди. Я знайшов на розетці за тисячу гривень якесь американське, а потім знайшов в Ашані за сто гривень чи за двісті, здається. Олівець, маркер, трішки стяжок, ручки ще. Тут у нас Лезермен. І викрутка, і плоскогубці, і ніж. Мультитул. Дуже важко там дістати ж. Стирачка є, ще стяжки, трішки більші. Ще одна стирачка, один карабінчик, пауербенк. В мене не було ніякого. І шукав якийсь нормальний, і щоб можна було ще бажано ноутбук з нього заряджати. Він прийшов до мене, я дізнався, що ноутбук не заряджає. Вони мені повернули тридцять відсотків вартості. Сонячна батарея теж не дуже допомагає, але як павербенк, плюс він, бачите, прорезиняний, він дуже, дуже витривалий, то в принципі непогано. Тут в мене Глибока кишеня. Це кусачки, якими нігті підстригати, я тільки такими вмію. Тут в мене закручені ще пакетики ікеївські, зіплоки. Цим ще жодного разу не користувався. Оці палички, які світяться, ти ламаєш і воно світиться. Я купив собі таких дві чи три штуки. Ну ви зрозуміли, в іграх мільярд разів бачили. Хімічне світло, так. Можемо рухатись далі. Карабіни ці також окремо були, вони були не з рюкзаком. Це набір, щоб щось можна було зашити. Шив останній раз, мабуть, в третьому класі, але думаю, що в екстремальних умовах навчився б. Трішечки ізоленти, два мотки. Леджер. Тут є леджер, тому що я двадцять п'ятого лютого збирався всі свої гроші переводити у криптовалюту. Я хотів, щоб в мене це було на леджері, який лежить в мене у рюкзаку. Але я так і не встиг цього зробити, бо двадцять четвертого розпочалось це лайно. Стругачка. Тут я діставати в цій кишені не буду, тут просто три види проводів, Type-C, micro ю ес бі, Lightning. По цій кишені все. Тепер зліва ще одна є. Тут в мене комплекти батарейок. Ну, ця штука не дуже захищає насправді, але хоча б вона організовує їх нормально. Triple A батарейки, п'ять штук, і три пачки батарейок A A. Це для радіо варто тримати при собі. А, з цієї сторони два свистка. Я теж коли збирав ці валізи, я вичитав, що дуже важливо мати при собі свисток. З цією кишенею також все. Тут насправді зараз немає. Це м'яка кишеня. В цій м'якій кишені в мене лежали запасні окуляри для зору. Може, в мене ці зламаються, щоб в мене хоча б якісь запасні були. Плюс тут лежав мій механічний годинник, йому не потрібна батарея. Ну і ще сонцезахисні окуляри були. Тут аптечка, вона висить в мене окремим підсумком окремим. Я так обережно відкрию, щоб воно не повипадало все. Тут є лінзи мої, до речі, які вже, мабуть, скисли повністю.
Ага.
Вони тут лежать з двадцять четвертого лютого. Бинти, серветки, ще бинти, антисептик. Ось рукавички трішки видно, пластирі, бинти, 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 спирт. А, ось тут, ось тут відділ з таблетками.
А. Німесил, біле вугілля, парацетамол, фталазол від е, желудочної інфекції. Німесила, короче, багато там. Лоратадин від алергії, імодіум, сульфацил, краплі очні, ну і німесил.
Основний відділ, до нього трішечки пізніше дійдемо. Підемо по бокових відділах. Це величезні сміттєві пакети.
Ну ви поняли для чого.
Насправді вони багато для чого можуть знадобитись, навіть для зберігання одягу, вони ж не промокають. То дуже корисна штука. Мотузка. Здається, паракорд називається. Я дізнався цю назву, коли збирав це все. Дуже корисна штука, там є щось зав'язати, все таке. Ще одні зіплоки великі. Тут все, зараз назад запакую.
Тут бокова кишеня. Вона тут прихована трішечки за підсумком аптечним. Коротше, щоб ви не думали, що я йобнутий. Ну я хотів на кемпінги ходити, це мені б знадобилося у будь-якому випадку. Це пила. Причому дуже класна пила. Я ще, звісно, її не використовував, не випробував. Я передивився всі огляди. Вона коштувала десь три тисячі гривень. <laughs> Але вона знадобилась би у будь-якому випадку. Що я жив би у лісі під час повномасштабного, що я пішов би на кемпінги. У цьому рюкзаку все дуже зручно розпихується по своїх відділах і все ідеально підходить. А це на спині кишеня. Це я підготувався також до цього всього. Мапа Києва та мапа України. Коли ми думали про вірогідність повномасштабного, у нас був лише один план. Якщо що, на заході України живе тітка. І ми планували, якщо що, їхати до неї. І я тут собі на мапі відмітив одразу всі маршрути, по яких можна їхати у випадку чого. І ще відмітив, звісно, як проїхати зручніше до Козятина та до Коростеня. Я з Козятина, Маша з Коростеня. Тому що коли стресова ситуація, в тебе немає зв'язку, немає Waze, в тебе Google Maps, в тебе лише така мапа, ти ще розберись по ній, як їхати. На мапі Києва, здається, я нічого не відмічав, просто щоб вона лежала. До речі, мапи Києва та України паперові було складніше знайти, ніж радіо на батарейках. Також в цій кишені у нас лежали наші документи всі. Ближче до спини, воно не намокне там ніяк, все нормально буде. Так, коротше, це також ашанівський прикол, який безкоштовно мені дістався. Я собі обрав е, якусь посудину таку і отой ліхтарик. Це рушники, я з ними ходив у спортзал. Великий рушник, який дуже компактний, він складається в таку штучку. Я в зал не ходжу вже, <laughs> нехай буде краще у, у тривожній валізі. В цій кишені шапки та були теплі шкарпетки, але я їх вже дістав і в них по дому ходжу, тому що вже потрішки стає прохолодно. Це балаклава, в якій я зимою ходив. Клас. Туалетний папір.
Стійки.
Тут у нас шампунь, гель для душу, мило, одноразовий станок, щітка зубна, до речі, ти ж свою забрала, твоєї більше немає.
А, треба купити одну.
І тут ще був дезодорант, який теж закінчився, я брав, бо в мене закінчився. Штучка, яку я дуже сильно хотів, але я б її ніяк не купив би, якби не потреба в тривожній валізі. Це газова горілка, вона ось так розкривається, там всередині балон невеличкий.
Показуй, показуй.
Це стійка, тобто ставить, ставиться на цю штуку, закручується і на балон.
Стійка ставиться.
Сюди наливаєш воду, засипаєш оці каші, які я вам зараз покажу. Харчування, яке ми одну з'їли. Дуже прикольно. Тут, коротше, є нут тушкований з овощами, булгур з овощами, з овочами у, тава, у томаті, гуляш з курки, плов, шість видів страв є. Ще один скотч і ще знову стяжки. Тут же величезні стяжки. Ого, вони великі. У мене таких навіть вдома немає. На дні там ще документи. Тут такі не основні документи, тобто не в першу чергу, які потрібні. Це дощовик, теж непоганий. Українського виробництва. Подивився огляди, дуже прикольний наче. Ось так, сюди.
А там газ не буде виходити, якщо ти задавиш.
Не буде. Він не виходить, <laughs> Маша. Слухай сюди.
Тихо!
Каже, там газ не буде виходити.
Тихо! Виходить, кажуть.
Типова Маша.
Щось шипить.
Так, і останній відділ. Це для гігієни, і тут в мене зберігалися шоколадки. Антибактеріальні серветки, звичайні серветки та дитячий туалетний папір, вологий, типу. Ще один гуляш з яловичини, загорнута чай, кава. А, і тут звичайна гречка, оця, знаєте, пакетована, яку ти кидаєш просто в каструлю, вона собі вариться прямо у пакетику. Тут гречка та перловка, чи що? Ну і це, в принципі, все.
Декілька чого пити.
Так було.
Нічого страшного за
Хочу показати вам, що ми сьогодні докупили. Для мене це було відкриттям. Верес випускає такі самі штуки. Я думаю, що вони почали це випускати після початку повномасштабного. По суті, це ті ж самі консерви, але в таких пакетах, які можна, можна, ну, вони небагато важать. Можна, в принципі, цей пакет вставити в горілку і вже прямо в ньому підігрівати. І цікавий вибір. Каша перлова з м'ясом свинини, каша рисова з м'ясом курки. У них є плов і ячна каша з м'ясом курки. Коштує шістдесят гривень, здається. Ну, виглядає воно холодне, не дуже симпатично, воно все таке сплюснуте. Непогано. Можна їсти навіть холодною без проблем. Ну що, ось така у нас тривожна валіза. Як вам? Ставте лайк, якщо вам сподобалось. Підписуйтесь на канал. Сподіваюсь, що було цікаво. Я, я думав, що це менше часу займе. У мене таке враження, що, що я аж е, вспітнів, <laughs> поки це зробив. Фух.